Библиотека №2 займає другий поверх одного із старовинних споруд на легендарній Молдаванці, тій самої частини міста Одеси, яку описував з гумором Костянтин Паустовський у повісті «Час великих сподівань». За роки її існування 7 серпня 2022 року бібліотека №2 стає добре відома в місті Одеса та за її межами. Заснована вона на книжковому фонді приватної бібліотеки Вікторії Тарчинської. Вперше, підіймаючись сходами до книжкової скарбниці, новий читач вже розуміє, в яку бібліотеку він прийшов. На стінах експозиція у виконанні студентів Одеського коледжу імені Грекова і великий портрет Костянтина Паустовського зі словами письменника: «Я люблю ваше місто, Чорне море». Завдяки минулої завідувачці Юлії Комаровських і активу читачів 20 лютого 1969 року рішенням Ради міністрів УССР номер 134 масовій бібліотеці номер 2 було присвоєно ім'я письменника Костянтина Георгійовича Паустовського. Сьогодні, 20 лютого 2023 року, бібліотека відзначає 54 роки, як йде під прапором Костянтина Паустовського. Популяризує творчість письменника. Чорне море і Одеса описуються в багатьох творах Костянтина Георгійовича. Його популярність у читачів не зупиняється. Ми цінуємо його слово, яке живе, допомагаючи бачити невичерпну різноманітність світу, усвідомлювати своє місце в ньому. Сьогодні вже майже рік, як увірвалась до нашої країни війна, і ми в цей тяжкий час стали ще більше цінувати творчість письменника, його любов до України, Одеси, Києва.
Місце духовного народження Костянтина Паустовського, край його батьків, вітчизна, садиба його діда Максима Григоровича в селі Городище під Білою Церквою, де в серці степової України, на берегах шумливої гірської річки Рось, наприкінці XVIII століття оселився прадід письменника, запорізький козак Григорій Паустовський-Сагайдачний, до якого простежується лінія найближчих його предків. Нашим читачам завжди в бібліотеці цікаво і затишно. Вони цінують відповідальність і працездатність бібліотекарів. Бібліотечні заходи сьогодні більше патріотичного напрямку. Крізь сторінки літератури бібліотека виховує у читачів патріотизм і зберігає національну культурну спадщину. Ми, бібліотечні працівники, розуміємо, що нам треба захищати нашу молодь, дітей, людей похилого віку особливою літературно-музичною діяльністю на славу України, на славу ЗСУ. Сьогодні, як ніколи, ми стаємо мужніми і непохитними. Наша діяльність спрямована на перемогу. Читач бачить добре знання Костянтина Паустовського до українського колориту, поетичне описання побуту, місцевих звичаїв, традицій, обрядів, історичного минулого, українську народну мову, українську народну творчість. Письменник залишив нам події і свої враження про запорізьке коріння свого діда. Пам'ять Паустовського на все життя зберегла образ старої дідовської садиби. Він згадує оточені міста з блакитними і золотими полями України. Костянтин Паустовський хвилюється за Україну із сторінок своїх книг і, посилаючи на слова свого діда, письменник з вірою в серці залишив нам свої висловлювання. Україна відродиться з попелу війни. Немає такої чорної хмари, яку б не пробило своїми променями жарке сонце України. Ім'я Костянтина Паустовського було, є і буде популярним серед читачів. Принадність його оповідань, статей, романів не зменшується з плином років. Костянтин Паустовський увіковічив у слові красу і неповторність України. Читаючи твори Костянтина Паустовського, ми збагачуємо себе. Хто знайомий з творчістю Костянтина Георгійовича, поважає та захоплюється ним.
Образ України я носив у своєму серці протягом багатьох років. Я виріс на Україні. Її ліричній силі я завдячую багатьма сторонами своєї прози. Костянтин Паустовський.